Цьому відео покажемо, як та чому викорінювали обліпиху. Посаджена вона була дуже давно і була абсолютно здоровим деревом. Але це той сорт дерева, який росте та дає врожай тільки в парі. Коли ми вичищали ділянку від зарослі, поруч ми знайшли зломану вітром трухляву половинку. До речі, так не робіть, або будьте дуже обережні. Та навіть в тому стані ми дочекали до осені, бо бачили, що буде врожай на одній її здоровій гілці.
Давай. Туди мусиш вилазити зверху сюди.
Тому ми перейшли до командної роботи.
О, давай. О, бачник.
Обкопували, підпилювали
Давай, давай. Давай ще трошки. Ще ти.
Тисни, тисни.
Тисни сильно. Сильно? О. О. Помогти? Давай разом.
Як разом все легко
Да?
і результату було успішно
робити.
Добре.
досягнуто. Ставте вподобайки разом із Веронікою. До зустрічі!
Тато?